Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на нашому каналі. Запечена картопля ідеальна для будь-якої вечері або навіть обіду. Для приготування гарячої закуски потрібно зовсім небагато інгредієнтів та мінімум зусиль. Отже, нам знадобляться гриби, шампіньйони, картопля, майонез, цибуля, приправи, будь-які, які ви любите, олія та плавлений сирок. Для початку ми гарнесенько промиємо нашу картоплю. Намагайтесь вибирати великі або середні картоплини, їх легше потім буде начинити. Також, якщо є у вас така можливість, обирайте сорти з високим або середнім вмістом крохмалю. Вони добре підходять саме для запікання. Заливаю картопельку водою і ставлю на вогонь. Також хочу сказати, що саму картоплю я раджу не чистити, так як збережеться більша користь овочу, а також цілісність картоплин. Сьогодні до начинки я додаю шампіньйони, підсмажені з цибулькою. Е, можна додавати будь-які овочі, і моркву, і цибулю, батат, корінь селери, е, що вам тільки не смакує. Також м'ясні начинки можуть бути. Найбільш поширені – це начинка з готового фаршу. Можете також ставити і сало. Ось так я нарізаю шампіньйони і поки що їх відкладаю. Справа за цибулькою. Цибулю я очищу і нарізаю напівкільцями. На сковорідку додаю соняшникову олію та смажу одночасно і цибулю, і грибочки. Періодично помішуємо і не забуваємо про спеції. Я даю пів столової ложки солі, обов'язково чорний мелитий перець і спеції за смаком. У мене є така суміш спецій, саме нею я і скористаюсь. Далі смажимо до золотистого кольору. Ну, зрештою, поки не будуть готові і гриби, і цибуля. Грибочки вже в мене готові, я їх відключаю і дивлюся, що з картоплею. Ну, картопля майже-майже вже трошки доварюється. Ще трохи чекаємо і будемо вже її також вмикати. Картопелька готова, ми її відставляємо, щоб вона трошки вистигла. І після цього розрізаємо. Розрізаємо повздовж на дві рівні частиночки. Ось так.
Ну а далі досить цікава робота. Ми беремо картоплину, столову ложку і ось так вибираємо з неї серединку. Можна вибирати серединку за допомогою ложки, а можна трошки зекономити свій час і зробити це ножем. Ножем і зручніше, і швидше. Картопляні човники вже готові. Ось ця картопля, яку ми вибирали з серединок, ми можемо її додати, перемішати з начинкою і назад так само ставити. Ну, сьогодні я цього не буду робити, так як маю багато грибочків, тому нею не скористаюсь. На противень я викладаю пергамент, змащую трошки олійкою і наші човники. У кожну картоплину ставлю столову ложку грибів. Також нагадую, що ви можете використовувати і фарш, і будь-які інші овочі. Закладаємо в картопельку, заповнюємо човники. Зверху ми все будемо затирати сиром. Я сьогодні використовую ось такий плавлений сирочок. Ви можете використовувати як плавлений, так і звичайний твердий сир. Його нам потрібно натерти на терці, і чим більше сиру, тим, звичайно, краще. Сирочок виклали і зверху притрушую часником. Також я зверху притрушу ще прованськими травами. Шановні, наголошую, беріть якомога більше сиру. У мене був, на жаль, тільки один сирочок і той плавлений, але вам рекомендую взяти якомога більше сиру. Після сиру все заливаємо майонезом, ну і також не шкодуючи. Відправляємо наші картопляні човники у духовку на сто вісімдесят градусів тридцять-сорок хвилин. Слідкуємо до появи золотистої скориночки. Час пройшов досить швидко і наші човники вже готові. Цей рецепт – це є швидкість та смакота в одному. Це економно та поживно. А ще так просто, що навіть картоплю чистити не потрібно. Нехай вам смакує, не забувайте, будь ласка, про лайки та коментарі. На все добре!